Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про причини пожовтіння листя заміокулькаса. Але спочатку хочу порекомендувати підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Листя заміокулькаса – це головна прикраса та гордість рослини. Без листя заміокулькас втрачає свою декоративність. Причиною різкого пожовтіння листя є неправильний догляд за рослиною у домашніх умовах. При вирощуванні заміокулькаса можуть виникати проблеми, і найбільш поширеною проблемою є пожовтіння листя. Отже, чому жовтіє листя і як цьому зашкодити? Перша причина пожовтіння листя може бути природнім. Це явище викликане зростанням рослини. Так назване доларове дерево росте повільно, як в природньому середовищі, так і в домашніх умовах. Під час росту та розвитку у рослини з'являються молоді пагони з листочками, а старі листочки жовтіють та опадають. Це нормально для рослини, адже сили йдуть на розвиток молодого листя, а для підтримки життєдіяльності старих листків поживних речовин не вистачає. Час від часу потрібно прибирати опавше листя в горщику та біля нього, а голий стовбур зрізати, залишивши 1 см від коріння. Друга причина пожовтіння листя пов'язана з пересадкою рослини. Опавше та жовте листя може бути реакцією заміокулькаса на адаптацію до нових умов зростання. Приблизно місяць знадобиться рослині для адаптування та повернення декоративного вигляду. Третьою причиною може бути сухе повітря. Це означає, що рослина потребує оприскування або протирання листків вологою ганчіркою. Також заміокулькас боїться холодних протягів. Раджу не ставити рослину поряд з кондиціонером. Четверта причина. Взимку під час опалювального сезону в приміщенні може бути сухе повітря. Саме у цей період необхідно зволожувати повітря, щоб уникнути пожовтіння листя. П'ята причина – неправильний полив. Якщо постійно вологий ґрунт горщику, це може призвести до пожовтіння листя. Листя починає жовтіти тому, що в дуже вологому ґрунті коріння заміокулькаса починає гнити. Рослину варто поливати тоді, коли ґрунт повністю просохне.
Шоста причина – недостатній полив. Доларове дерево не любить перезволожування ґрунту, але не треба забувати регулярно поливати рослину. Якщо ґрунт в горщику весь час буде сухим, то листя почне жовтіти і опадати. Сьома причина – нестача світла. Заміокулькас – це екзотична рослина і любить добре розсіяне світло. Доларове дерево краще всього росте на східних і західних підвіконнях. В кімнаті далеко від вікна рослині буде недостатньо світла, і це може стати причиною пожовтіння листя. Восьмою причиною є прямі сонячні промені. Тривала дія сонячних променів призводить до опіків та жовтіння листя. Дев'ята причина – надлишок добрива. Підживлювати рослину потрібно, але обережно. Хочу ще раз нагадати, що заміокулькас росте повільно і багато хто починає вносити велику кількість добрива, сподіваючись, що це допоможе швидкому зростанню рослині. Але це дуже велика помилка. На моєму каналі є відео, як удобряти заміокулькас. Посилання я залишу під цим відео. Уважно перегляньте, як правильно підживлювати заміокулькас. На цьому я закінчую своє відео. До зустрічі!